Неділя, вечір, дуже гарна погода. І я зараз ось в такому чудовому місці. Це місце називається Острів. Це один з найкращих кооперативів, які існують на Осокорках. Тут є охорона, є вивіз мусора, є магазин, газифіковане, електрифіковане. Тут є дитячі площадки і головне, бо дуже багато дітей, я так мільком покажу. Тут є місця для того, щоб спускати лодку, тут є пляжики. І це острів, острів посеред води. З усіх сторін тут вода, тут природа. Це дуже кайфно. І головне, в мене тут є діляночка, є невеличка, 5 соток, 23 тисячі. Є, можна зробити трошки більшу, 10 соток, це десь буде 43-44 тисячі. Якщо вас зацікавило, дзвоніть, дзвоніть. Такі місця, от бачите, яка тут природа. Тобто від вашого дому, це буде 5 хвилин, і ви на рибалці, 5 хвилин, отут парк у нас такий. Бачите? Я тут живу, до речі. От. Так що, якщо що, дзвоніть. Вон, рибачки стоять, там стоять рибачки, там стоять рибачки, там люди відпочивають. Тут взагалі, от я був десь з півгодини назад, тут було дуже багато людей. Тут було дуже багато людей. Тобто, якщо вас зацікавило, дзвоніть. Це дуже гарне місце. Нагадую, діляночка 10 соток. Можливо, зробити 5 невеличко. Так що дзвоніть, телефон у вас є.